Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мазалевський. Радий всіх бачити, радий всіх чути і сподіваюся, що ви нас чуєте теж. Нагадую, що радіо «Місто над Бугом» можна чути у Вінниці на хвилях 101,8 FM та у Козятині на хвилі 92,7 FM. І сьогодні говоримо про колесо, колесо незвичне, колесо підтримки, про благодійний проєкт, який вже працює у нашому місті, вже є видно його роботу, і про те, хто це колесо рухає, ми говоритимемо із Ігорем Любовським, директором благодійного фонду «Колесо підтримки». Будемо говорити також із Аліною Дробасюк, керівницею креативного напряму благодійного фонду «Колесо підтримки», та Валерією Прудиус, керівницею медичного напряму благодійного фонду «Колесо підтримки». Але в мене спершу питання до пана Ігоря. Ви як волонтер з 25-річним стажем, так, коли ще про волонтерство так собі не
Так точно. Ще й не мріяли, да.
дуже було відоме слово,
І не думали, що воно буде таке слово волонтерство.
але, на жаль, бачите, волонтери зараз у нас, на жаль, через ситуацію, яка виникла в країні, що волонтери у нас дуже затребувана зараз робота, затребувана діяльність. І, отже, про ваші 25 років волонтерства, і як все починалося, і як ви дійшли вже безпосередньо до благодійного фонду «Колесо підтримки».
Ну, починалося як 25 років тому назад. Ми поїхали на флот. У нас був там корвет «Вінниця», ми опікувалися цим корветом. Потім ми розвідкою опікувались. Що починалось, возили туди матеріали, возили їжу, возили комп'ютери, возили холодильники, возили.
Генератори
Да. Пізніше флот перейшов в Донузлав, з Донузлава перейшов в Одесу, і ми продовжували опікуватись. Це Володя Савєлєв, це людина, ну, чотири, як сказати, депутат
чотирьох скликань. Угу.
чотирьох скликань. Це покійний Володя Кузнєцов, це Женя Майданник, це був такий десант творчий. Ну, пізніше прийшов 14-й рік, і ми продовжували вже менше флоту, а більше віддавалися фронту, тому що треба було виручати хлопців, дівчат. Ми так само їздили, навіть фільм був про нас знятий, якщо маєте бажання, то на Youtube можна подивитися, по-українськи набрати і Піски Вінниця, тобто Піски Крест, і там і є цей сюжет. І далі, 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 далі. Потім у нас ліцей появився, морський ліцей, ми і Назара їм опікуємося.
Угу.
От.
Ну, зараз ви в Одесі часті гості, так? Тобто ви приїжджаєте в військово-морський ліцей, ви досі продовжуєте з ними спілкуватися.
Так точно, да. Да. Зараз хлопці до нас приїдуть, і обов'язково ми думаю, що ми з вами проведемо тут так само прямий ефір. Вони розкажуть, як що іде.
Ліцеїсти. Угу.
Ліцеїсти, да, з командирами, до речі, прийдуть з нашими вінничанами, які вже служать не перший рік на флоті і мають певні досягнення.
Угу.
Що стосовно проекту, ми в прошлому році провели фестиваль. І цей фестиваль ми скажімо так, опрацювали. Мої колеги зараз мене добавлять і більш подробніше розкажуть про мету, про це.
Ну от я перепрошую, "Колесо підтримки", так? Минулого року, я пам'ятаю, скільки воно тривало тоді, цей проект, цей фестиваль?
Угу. Значить, дивіться, в минулому ні, ми місяць, і потім було багато звернень на міського голову для того, щоб ми продлили.
Він десь в районі тижня чи двох, так? Ага. Угу.
І ми ще на 2 тижні лишилися в Вінниці, тому що у нас був запланований тур по Україні.
Угу.
Зараз так само у нас тур по Україні. І я думаю, що наш проект в Вінниці нікого не залишить байдужим. Детальніше.
Я перейдемо до Аліни Дробасюк, до керівниці креативного напряму благодійного фонду "Колесо підтримки".
Угу.
Аліна, скажіть, будь ласка, чим особливий цьогорічний проект "Колесо підтримки", який, нагадую всім, з 20 квітня по 2 червня триватиме у Вінниці біля ТРЦ Plaza Park за адресою вулиця Келецька, 121. Його особливість, розкажіть, будь ласка.
Знаєте, напевно, взагалі особливістю цього проекту є поєднання дуже багатьох складових. Тобто ми дивимося на те, що в ньому є атракціони, тому що це, напевно, одна з найяскравіших все ж таки складових. Але поруч з цими атракціонами відбуваються і інші активності. Цьогоріч такою яскравою особливістю, як на мене, є те, що ми додали медичну локацію. Тобто Валерія більш детально розповість, що там буде, але сам факт того, що людина має можливість пройти, відпочити, розвантажитися, пройти певні такі, скажу так, медичні обстеження в форматі польових умов, умовно, да, швидкі, локальні, точкові, так.
Угу. Швидкі медичні обстеження.
Задонатити, тому що з будь-якої локації, на яку б людина не прийшла, де вона за щось розраховується, частина цих коштів йде на донат.
Угу.
Тобто, чи це атракціон, чи це фудкорт, чи це ярмарок, де людина купує там якусь дрібничку приємну, яка була зроблена своїми руками якимось майстром і принесена на нашу локацію для продажу, або ж це якийсь майстер-клас платний, тому що вони в нас є різні.
Угу.
В нас є майстер-класи, де є певна кількість, скажімо так, безкоштовних місць, тобто дітки просто приходять, умовно, хто перший встиг прийти, той може отримати, да, це безкоштовне це місце, зробити якусь цікаву річ своїми ручками. Або ж це можуть бути платні майстер-класи, і з цих коштів ми так само робимо донати. Тобто,
Тобто донат уже зашитий в ціну будь-чого, що там можна
так.
Да.
придбати чи якою послугою скористатися.
І додатково, звичайно, що ми також робимо збори в такі невеличкі скриньки, як це зазвичай роблять на благодійних заходах.
Угу.
Але все одно, навіть якщо людина не кидає тих там 5, 10, 20, байдуже скільки гривень у цю скриньку, вона все одно якимось чином допомагає, долучається до цих донатів, тому що вона все одно щось купує на території, будь то квиток, чи будь то якась річ, якийсь товар. Крім того, під час нашого цього проекту, він цьогоріч триватиме до 2 червня. 2 червня в нас поруч із Днем захисту дітей, тобто ми, відповідно, готуємо певні програми для дітей саме на ці дні, з аніматорами, з концертами, тобто з певними програмами, тому що, незважаючи на все те, що зараз у нас відбувається, незважаючи на війну, незважаючи на безліч негативних обставин, ми маємо пам'ятати про те, що наші діти не мають втратити своє дитинство. Цей проект, реально більша кількість локацій націлена саме на роботу з дітками, ну, навіть підлітками, я можу так сказати.
Угу.
Цьогоріч в нас є атракціони дитячі в набагато більшій кількості, ніж було минулого року, тому що люди нам сказали, все класно, нам все подобається, але хочеться більше, щоб малі діти могли повзаємодіяти, покататися. Ми почули, ми зробили, ми виконали прохання, ми додали більше саме дитячих атракціонів. Дитячих – це от прям для дуже маленьких діток, тобто там 3, 5, 6 років.
Угу.
Ось. І, знаєте, минулого року я була на локації майже 24/7. Я взаємодіяла з тими дітками, які приходили до нас. Це були дітки внутрішньо переміщені, ну, з родин внутрішньо переміщених.
Так.
Це були дітки наших військових, це були дітки, на жаль, вже загиблих військових. Це були дітки з інвалідністю різною абсолютно. І коли вони приходили групками, катались на цих атракціонах і просто потім влетіли до мене в обійми і дякували за те, що ми дали їм таку можливість, мені здається, заради цього і треба це все робити. Тому що вони мають пам'ятати, що в цьому світі є добро і в цьому світі є щось дуже класне.
Дякую. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, якщо збільшила кількість атракціонів, так, то, певно, і збільшилась кількість територій, яку ви займаєте вже цього року. Чи ви вмістились на цій же ж території, що була?
Ну, на жаль, у нас та територія, там, де ми розміщуємо сьогодні наші атракціони, скажімо так, хазяї будуть застраювати. І ми обмежились тим, що нам надали. В майбутньому, я думаю, що цей проєкт має право на життя. Нікого він, я на 100% впевнений, що не лише байдужим, він стає традиційним.
Ну, він вже стає традиційним.
Не, у нас, ми розкажемо пізніше, у нас інша мета була. Ми висадили тюльпани, і ми хотіли провести цей проєкт в іншому місці. Ну, на жаль, там треба було ввести підживлення і ряд таких
Технічно, так.
Технологічних питань.
технічних питань. Ну, тюльпани ми висадили, і вони сьогодні на Київський сквер Київський. Це буде інший проєкт.
Угу.
Інший проєкт, це вже після війни.
Це ви собі підготували такий ґрунт, так, для наступних проєктів.
Да. Ну, на весну ми будемо магнолії садити в місті. У нас взагалі, якщо забігаючи наперед, я вибачаюсь перед своїми колегами, я хочу, щоб ми зробили при допомозі нашої з вами роботи місто квітуче, місто квітів, місто тюльпанів і магнолій. І я думаю, що це буде определенною фішкою для нашого міста, яке буде притягувати вже після війни, це буде такий магніт. А що?
Я хочу надати слово, перепрошую, Валерії Прудову, керівниці медичного напряму благодійного фонду «Колесо підтримки», щоб вона розповіла, які ж послуги можуть отримати відвідувачі, так, цього благодійного проєкту «Колесо підтримки», які прийдуть на територію поблизу ТРЦ «Плаза Парк».
Да.
Що таке можна швидко визначити в своєму здоров'ї на території проєкту, де проходить проєкт?
Так, дякую за надане слово. Отже, <clears throat> в межах медичної локації можна буде протестуватися швидкими тестами на визначення вірусних гепатитів Б і С, сифілісу, а також вірусу імунодефіциту людини. І визначити цукор капілярної крові. Для чого це робиться? Тому що саме ці захворювання, які я перечислила, вони протікають досить безсимптомно і маніфестують вже досить складними ускладненнями, які потім вже важко менеджерити.
Угу.
Тобто завжди захворювання легше попередити, ніж його лікувати. І, по-друге, це дешевше для країни. Саме тому це важливо. В рамках медичної локації також будуть предоставлені сесії з психологами, що й дуже важливо, анонси стосовно цього краще буде прочитати на наших сторінках, тому що зараз це займе дуже багато часу. І також до скринінгів буде додана тонометрія, тобто можна буде безкоштовно також визначити свій артеріальний тиск. Що також люди часто рутинно не роблять, а артеріальна гіпертензія – це таке саме захворювання, яке потребує правильного менеджменту, і з часом воно може усугублятися, скажімо так.
А хто партнери медичного проєкту?
Так, це дуже важливо зазначити наших партнерів. В першу чергу ми хочемо подякувати Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, це наші опорні партнери, громадській організації Український офіс здоров'я, обласному центру переливання крові, а також Вінницькій обласній асоціації ендокринологів. Це наші опорні партнери, без яких би дана локація не змогла би функціонувати. Тому що управляти і зробити таку потужну медицину — це не так легко. Це так здається, що поставимо палатку, давайте зробимо то, то, але воно потребує дуже багато ресурсу, дуже багато підтримки і, як мінімум, навіть консультацій, як правильно це все організувати.
Угу. Угу.
Я хотіла би подякувати благодійному фонду «Колесо підтримки» за те, що цього року ініціювали медичну локацію, і мене запросили її курувати, тому що це те, що дуже потрібно нашим людям. В умовах війни зараз дуже багато каже, комусь завжди гірше, ніж мені. Болить, я почекаю, пройде, само вип'ю там якусь таблеточку, яку мені порадила сусідка, не піду до лікаря, позвоню по телефону. І всі ці умови, вони приводять до того, що потім ми маємо складні ускладнення, які потребують багато грошей, багато консультацій. А наші лікарні, вони досить потужні, але вони і так перевантажені.
Ну, я думаю, 24 на 7 вам гарантовано теж цього року під час проведення цього фестивалю. Пане Ігорю, це вся команда ваша, яка зараз в нашій студії?
Ні, звичайно, ні.
Чи розкажіть, будь ласка, про команду, хто рухає це колесо підтримки?
<clears throat> Ну, якщо називати, нам дуже великий склад людей, які нам допомагають. Взагалі, я хотів би подякувати це Департаменту культури, Департаменту соціальної політики, Департаменту охорони здоров'я, хто в нас?
Департамент соціальної політики обов'язково.
Я назвав вже. І хто? Потім з нами в партнерах
Вінницький міський голова.
Вінницький, ну, <laughs> ну, чесно, при його допомозі нічого б не відбувалося, він підхватив нашу ідею і всебічно нам допомагає. От. Я хочу сказати одне, що от командні дії, а сьогодні команди дії – це результат. Результат певної праці. І я впевнений, що нас чекають ще багато-багато-багато таких цікавих перспектив. От, наприклад, ми почали говорити в началі нашої розмови про тюльпани.
Угу.
Да? Ми це свято хотіли започаткувати ще на початку, коли от ми висадили в парку тюльпани. І в нас вже був сценарій готовий, було все готово для проведення. Ну, на жаль, пандемія коронавірусу не дала нам змоги оце провести. Це ми все забрали з собою в багаж, несемо далі, і як тільки закінчиться війна, ми зробимо такий цікавий виплеск і запросимо всіх. Уже дійсно це буде фестиваль, це вже буде не проект, коли ж вже можна буде дійсно відпочивати.
Ну, а зараз створення умов до соціально-психологічної адаптації. Це саме головне. І ми допомагаємо. В прошлому році, ну, чесно кажучи, було маса, маса, маса людей, яка нам дякувала. Дякувала і переселенці, і Маріуполь, і хворі приїжджали, ті, що на реабілітації, і інші фонди, навіть з інших областей до нас приїжджали. І зараз нас запрошують в тури по Україні, ну, вінничан, які, ну, от тільки починаємо, а ми вже якби вже на слуху.
Ну, до речі, у планах, куди ви плануєте їхати? В яке місто?
Звідси Чернівці, потім Черкаси, да, Черкаси, планую Кам'янець-Подільський на осінь.
Угу. Це в плани на цей рік, на 24-й.
Може, вернемося, ми ж зимою працювали в Києві на ВДНХ. От, і наша культурна, ми за свої кошти возили туди.
Наші вінницькі колективи народні з «Роси і води» та подільські музики, і можемо сказати впевнено, що вони призвели там реально фурор на київській сцені, тому що коли везеш вінницьких артистів туди і думаєш там, ну, насправді не знаєш, які там будуть умови, ну, знаємо, що ми маємо там виступати.
Реально, да.
Ми приїжджаємо, там сцена, починають виходити київські артисти, і потім виходять наші, і ти розумієш, що це рівень, це реально рівень.
Да, і нам не було стидно, і нас запросили опять на Новий рік. Я думаю, що може все ж таки до Нового року ми закінчимо з бойовими діями і проведемо Новий рік в Вінниці. Дуже хочеться, дуже хочеться. Ми ж вінничани, ми ж робимо всю Вінниці, і не Вінниця на нашу Поділля робляється вся Україна. Як не є, ми в цьому проєкті, ми перші. <laughs> О, так що,
Ну так. А планується от на цьому проєкті «Колесо підтримки» планується, окрім майстрів, так, які будуть щось виробляти, проводити майстер-класи, продавати свою продукцію, ще виступи наших артистів.
Так, ми плануємо зробити такий невеличкий концерт, концертну програму на закриття, тобто вже наприкінці нашого проекту 2 червня це виходить. Тобто це буде прям така концертна програма з залученням вінницьких артистів, як юних, так і вже дорослих, і більш досвідчених.
Таке гала-концерт.
Да, такий гала-концерт. Чому саме наприкінці? Тому що ми вже матимемо якісь певні результати своєї роботи, якими ми будемо ділитися вже от по гарячим слідам, так би мовити, щоб наша звітність умовно про те, що ми встигли за цей час зробили, вона просто так ніде не пропала на просторах інтернету, як це, ну, часто буває насправді.
Угу.
Щоб вона була помітною, ми про це будемо говорити, запрошувати наших партнерів, запрошувати тих, кому ми допомагаємо, тобто на що саме ми збираємо кошти, щоб це люди самі прийшли і все розповіли з перших вуст, так би мовити, а не передавати через третє обличчя.
бачили?
Ось, і під час самого проекту насправді дуже говорили сьогодні про те, що наша територія сьогодні трошки менша, ніж би нам хотілося, і саме через це ми не змогли всі наші активності пролонговано так зробити на весь період.
Одночасно проводити.
Тому ми були зобов'язані розкидати їх умовно локально по певним вихідним дням чи по буднім дням, тому що в нас насправді дуже багато таких міні-проєктів в рамках цього проєкту, тому що ми працюємо на сьогоднішній день також з центром зайнятості обласним. Ми акцентуємо на такій освітній складовій цього проекту, тому що саме Державний центр зайнятості, його представники будуть знаходитися в нас в певні дні на локації. Всі анонси будуть доступні в мережі, тобто ми це все публікуємо регулярно. І вони будуть проводити певні навчальні такі тренінги, програми по тому, що вони можуть розповісти про актуальні вакансії зараз, про те, як шукати умовну роботу, куди йти, кого просити про допомогу і тому подібне. Тобто і всі ці локації, вони будуть працювати в певні конкретні дні, в певні конкретні години. Ми про це анонсуємо, приходьте, будемо раді вас всіх бачити.
Дякую. Пане Ігорю, ви правду сказали перед ефіром, що часу у нас не вистачить, у нас вже час закінчується.
Тому
Я прошу вас дуже коротко, куди ви плануєте витратити зібрані кошти під час цього проекту?
Ну, у нас, ну, як сказати, головний партнер у витрачанні коштів – це інститут реабілітації. Це ми з ними співпрацюємо. В прошлому році ми там побудували ціле містечко, ми купили туди кондиціонери, ми їжу купляли, ми багато чого зробили, ліки купляли, от, і допомагали їм. От, ми допомагали Центру спеціальних операцій, не знаю, <laughs> ми з дронами.
Все, добре, добре, добре.
Ми купляли автомобілі, і ми обов'язково підсумкову нараду на площі звіт проведемо і покажемо, куди саме пішли кошти.
Дякую. Звіт. Дякую, дякую. Представники «Колеса підтримки» Ігор Любовський, директор благодійного фонду, Аліна Дробасюк, керівниця креативного напряму, та Валерія Прудиус, керівниця медичного напряму благодійного фонду «Колесо підтримки», були на сьогодні в ефірі. Дякую вам, дякую за вашу роботу, за вашу
Дякую.
дякую вам.
правильну проукраїнську позицію. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії. Дочекайтесь.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.